Вітаю! Зараз я вам покажу, як своїми руками зробити універсальну, зручну, а найголовніше правильну касету для розсади. Касета, яку ви зараз бачите на екрані, вийшла на дев'яносто шість комірок, вісім на дванадцять. Вона складається з окремих стаканчиків діаметром чотири сантиметри, глибиною дванадцять сантиметрів. Саме такі глибокі, але вузенькі стакани ідеально підходять для вирощування розсади культур, які не потрібно пікірувати. Сюди входять баштанні культури, там кавуни, дині, всі гарбузові, кабачкові, лагенарії, люфа, також розсада кукурудзи та цибулі. Про все, що стосується рослин, які потрібно пікірувати, я розказую в іншому відео. Переглянути його ви зможете за посиланням в описі внизу. Для того, щоб зробити такий стаканчик, потрібен якийсь предмет, на який будемо накручувати листочки паперу. У мене це звичайна качалка для тіста. Її діаметр близько чотирьох сантиметрів. Звісно, потрібні самі листочки. Я безжалісно розриваю книжку старої якоїсь радянської літератури. Хто не проти, ставте вподобайку. Ширина листків тринадцять з половиною сантиметрів. Готовий стаканчик я буду склеювати шматочками малярної стрічки. Мені з нею простіше працювати, ніж зі скотчем. Я нарізаю шматочки малярної стрічки і наклеюю їх на краєчки тарілки якось на відео. Це дуже зручно. Так виглядає сам процес скручування стаканчика. Прикладаю листочок з невеликим відступом в районі двох-трьох сантиметрів. Тут буде дно. Далі рівненько намотую на качалку і ближче до верху клею шматочок малярної стрічки для фіксації стаканчика. Залишилось загорнути виступаючу частину листочка, щоб утворилось дно. Все, стаканчик готовий. Як бачите, робити їх легко та дуже швидко. На скручування одного стаканчика йде не більше десяти секунд. А при висадці розсади в ґрунт такий стаканчик буде дуже легко розірвати та обережно дістати рослинку. Давайте ще один. І ще один. Ось так виглядає шістдесят готових стаканчиків, які я зробив менше ніж за десять хвилин. Тому якщо ви саджаєте для себе, для своєї родини, то такий спосіб вам ідеально підходить. двісті-триста стаканів можна зробити легко за один вечір. Для заповнення їх землею я використовую невеличкий лайфхак, відрізаю частину пластикової пляшки, використовую як ковшик, просто зачерпую готовий ґрунт, вставляю горлишко в стаканчик і ґрунт сам його заповнює. Використовуйте ґрунт мілкої фракції, тоді він сипеться сам. Цей раз я додав ґрунт крупного тирсу, тому він не хоче сам сипатись, потрібно трошки трясти тим стаканчиком. Але все одно процес проходить доволі швидко. Заповнені стакани можна виставити в будь-який ящик, навіть картонний, просто треба заслати дно плівкою. Також дана касета має ще одну перевагу над пластиковими, ті, які продаються в магазині.
Папір досить добре пропускає вологу, тому під час поливу не обов'язково прицілюватись водою в кожен стаканчик. Якщо ви випадково не польєте одну чи дві комірки, то рослинка візьме вологу від сусідів. А в пластиковій касеті, якщо ви випадково пропустили одну комірку, то до наступного поливу рослинка може навіть не дожити. Якщо це відео було вам корисним, поставте, будь ласка, вподобайку або залиште коментар. Дякую вам за перегляд та бажаю гарних урожаїв.